Доволі серйозно підготувалася до цих акцій громадського протесту, ця влада ще є цинічна і хитра. І те, що провокації вони планували, ми вже пригадували і бачили, як це було двадцять четвертого листопада, як вони організовували оці категорії переодягнутих спортсменів, попередньо підготованих, які кидалися в натовп, які намагалися створювати паніку. І ми вже чітко характеризували категорії тих людей, які чинять провокацію. З одної сторони, це є так звані відомі всім тітушки, яких є близько двох тисяч наразі тут навколо центра Києва, і вони базувалися у будинку офіцерів, ночували там так само і в інших приміщеннях, які мають можливості влада їх туди запустити. Друге, це є переодягнуті в цивільні студенти, майбутні працівники правоохоронних органів, яких замість того, щоб вчити захищати людей, навпаки, зараз травлюють і кидають на людей. І при будь-якому конфлікті між тітушками, оцими студентами, горе-студентами, майбутніми міліціонерами, а також громадськістю, звичайно, що правоохоронні органи Беркута займають сторону тітушок і займають сторону влади. Ситуація, яка була в ніч на суботу, вона так само підтвердила, що це є типовий чистий російський сценарій, коли засоби масової інформації російські показали ту інформацію, яку планували на Банковій. Нібито ми щось спровокували, опозиція, а вже потім Беркута, вони якби реагували на такі речі. Насправді це виявилося все брехньою і неправдою. Та сама ситуація і зараз відбувається. Вони використовують нашу партійну символіку для того, щоб збити з пантелику, а потім це все демонструвати по своїх каналах, в першу чергу по Росії, і формувати неправильну думку, яка є. Я хочу вас запевнити і попередити усіх, і попросити представників засобів масової інформації. Ми для себе, наш штаб, ухвалив чітке і конкретне рішення. Усі наші дії, усі наші кроки є прозорими і чіткими. Ми не будемо жодного кроку таємного робити, попередньо не озвучивши його. Наші дії сьогодні ми озвучили на мітингу. Ми чітко і конкретно сказали, де ми будемо робити, що ми будемо робити, які кроки ми будемо робити. Все решта, що не озвучується штабом, а десь відбувається, це є тупа провокація влади. Будь ласка, ми просимо не піддаватися на ці провокації і засоби масової інформації інформувати нашу громадськість, виходячи з тих позицій, які е, декларує штаб. Штаб є створений, інформаційна структура в штабі працює відповідно. Наші речники, які або виходять до преси, або речники, які будуть виступати на мітингах, будуть попереджати, прозоро говорити про наші акції протесту. Це ми будемо висвітлювати в засобах масової інформації, в інтернеті, через соціальні мережі, але тільки наших офіційних ресурсів. Дякую. А ну і ще.